Господь Ісус Христос чітко попередив нас про великі знамення з неба перед Його пришестям. Це і буде найвірнішим знаком Його близького повернення. І будуть знамення на сонці, і місяці, і зірках, а на землі туга народів від раптового шуму морського і збурення. Люди вмиратимуть від страху і чекання біди, що йде на всесвіт, бо сили небесні захитаються, і тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах з силою і славою великою.
Слово «астероїд» означає «подібний до зірки», тому передбачене падіння зірок перед другим пришестям Христа – це і є обвалення астероїдів. Наша планета зберігає близько двохсот астроблем. Це зоряні рани від минулих космічних бомбардувань. Їхні розміри варіюються від десяти до трьохсот кілометрів. Тому нам потрібно розплющити свої очі та відчинити серця до цього пророцтва і зрозуміти, що удари з космосу повторяться, і їхні наслідки будуть руйнівними для всіх світових держав. Ісус попередив нас про це, сказавши:
Але в ті дні, після тієї скорботи, сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зірки спадуть з неба, і сили небесні похитнуться, і тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах з силою великою і славою.